Я біжу по снігу, який здається мені лезом ножа. Крок вправо чи ліво означає смерть. Мого сусіда Луї вже немає 15 днів. До пошукової групи я потрапив випадково, хотів просто щось сказати, і мене записали. Суцільна темрява і світло від факелів – все, що мене супроводжує вже четвертий день. Луї відправився до перевалу Великої Трійці, щоб дістати якийсь непотріб. За ці дні ні згадки про нього взагалі нічого, тільки знесилені собаки Луї, які повернулися з його санчатами, але без нього. Вже закінчується шостий місяць пітьми та моєї річної експедиції до полярного кола. У пошуках відповідей, як впливає темрява на людей, я тільки більше отримав запитань. Коли прийшла ніч та світло пропало, все змінилося. Тутешні люди перестали бути схожими на тих, кого я пам'ятав улітку. Аварія на підстанції вимкнула вже світло по нашому містечку та дала змогу втекти в'язням за грат. Вбивши охоронця та забравши пару стяжок з собаками, вбивці поїхали у глибину полярного кола. Туди ж і відправився мій чокнутий товариш Луї. Що приховує темрява? Чи змінює вона людей? Потрібно її боятися, чи це просто банальна відсутність світла, яка ні до чого нас не підштовхує? Ці запитання я ставлю собі на протязі всього життя. Як люди минулого жили без електроенергії? Як будувалася їхня психіка, як вона формувалася? Чи є щось потаємне у тих часах? Питання, які завели мене на пошуки відповідей на полярне коло. Мене звати Антон, і ми вирушаємо на пошуки альтернативної думки, що буде з людством, якщо вимкнути світло. Бувають дні, коли життя здається чимось вагомим та затишним, коли кожен ковток повітря наче новий поцілунок коханої дівчини. Цей ранок не був таким. Сьогодні полярне коло переходить в сезон цілодобової ночі. Гарні та світлі спогади безмежного літа тікають від мене. Так сталося, що я вже півроку в цьому місті, потрапивши в залежність від цілодобового сонячного світла та проміння, я не розумію, що чекає мене далі. Люди, які тут живуть все життя, стверджують, що ніч несе щось нове. Вони називають це амбех, що перекласти досить важко, якщо на нашу мову це значить «не ти». Я ще не розумію змісту цих слів, та й ніхто й не ділиться відвертістю на полярному колі. Тутешні люди досить закриті та потаємні. За цей час я зміг потоваришувати тільки з одним хлопцем, який живе на околиці, Луї. Я часто приїжджаю до нього випити кави та поміркувати над тим, що відбувається довкола.
Якщо комусь в Англії сказати про постійний день, постійне сонячне світло, це викличе незрозуміння та виснаження. Люди звикли циклічно жити день та ніч, звичайний ритм життя Англії. Але постійний день на полярному колі – це більше, чим ви можете уявити. Гарний настрій, мотивація робити свою справу, не відволікатися на відпочинок. Ти постійно на піднесенні. Це робить життя ще більш привабливим та щасливим. Тутешній бармен постійно каже, що за все треба платити. І за постійний день люди полярного кола платять амбихом. Це слово не схоже на щось погане, але й хорошим від нього не віє. Люди постійно обговорюють зміну життя. Мені здається, що вони мають на увазі не день та ніч. Щось більше приховується за цими словами. Підготувавши електроприлади, генератор, котушки, свічі та мастила, я з хоробрістю прийму цю ніч, яка для мене буде більшою за все життя. З моменту, як Едісон створив систему освітлення, пройшло майже 300 років. Люди до цього жили зовсім по інакшим ритмам сну. Світло та електроенергія змінило суспільство та життя взагалом. Нам більше не потрібно підлаштовуватись під сонце. Ми самі вирішуємо, коли лягати та коли прокидатися. Разом з цим змінилася і наша психіка. Зміни відбулись всюди, окрім маленького місця на планеті – полярного кола, де є полярна ніч та полярний день, які в деяких місцях тривають по півроку, що одне, що інше. Це явище досліджують по цей день, не саму причину такої довгої ночі, а як безмежна ніч та безмежний день впливає на людей. Я живу не в центральному місті полярного кола. Моя місцевість більше схожа на велике селище, де кожен кожного знає. Кожної суботи проходять служіння в церкві, де збирається все місто. Я ходжу туди з кимось потеревенити та познайомитись, дізнатись собі чогось нового по закінченню служби. Проживши місяць у темряві, я навчився краще орієнтуватися в темноті та використовувати електроенергію тільки по призначенню та сильно її економити, тільки по потребі. Чомусь на служінні в церкві стало менше містян, не розумію, з чим це зв'язано. Люди, яких я точно бачив більше 10 разів, перестали приходити. І на вулицях їх також немає. Сама ніч для мене є чимось загадковим. Світло, що ми маємо в буденному житті в Англії, ти починаєш цінити по-новому. Не скажу, що темрява приносить насолоду. Ти стаєш більш підозрілим до всього. Різні думки та заперечення з'являються на тих місцях свідомості, про які ти і не знав до цього. Напередодні суботи мій сусід Елех щось гучно рубав у своєму сараї. Так гучно, що це нагадувало мені знущання над дровами.
Я вийшов випити кави та привітатися з ним, але чомусь зустрів похмурий погляд Елеха та слова «Твій амбех ще не прийшов». До мене ще не прийшло розуміння цього слова «амбех». Можливо, я досить довго прожив у Англії, і це не дає мені змогу відчути відчуття та переживання тутешніх людей. В нашому селищі проведена електроенергія з великої землі. Світло є, хоч і приховується за темною ніччю. Мій товариш Луї застерігав мене від далеких вилазок у глибину полярного кола, розповідаючи страшні історії про велетнів, ведмедів та казки про жахливих чудовиськ, які приходять з темрявою. Я запитував його, куди поділись більшість людей з церкви, але він просто розводить руками. Науковцями доведено, що довготривала темрява погано впливає на нашу психіку. Сучасні люди не спроможні швидко та безболісно адаптуватися до таких змін. Ознаки меланхолії, депресії, панічні атаки, фобії, страхи – це все несе довга та тривала ніч. Світло настільки інтегрувалося в наше життя, що темрява здається чимось жахливим. Але й у жахливому можна знайти плюси. Сучасне суспільство залежить від електроенергії та інтернету. Люди з великих міст не помічають своєї залежності від такого бурхливого та діджиталізованого життя. Вимкнення електроенергії на деякий час несе душевний детокс та очищення від залежностей майбутнього. Ми знову починаємо думати та знову починаємо мріяти. Мозку потрібно швидко адаптуватися та знаходити відповіді, як поводитись при суцільній темряві. При цьому будуються нові нейронні зв'язки. Аварія на підстанції у селищі призвела до відключення всієї електроенергії. Світло тепер тільки від факелів та свічок. Це впливає на мій настрій. Я більше місяця знаходжусь у відчутті смути та нездоленого бажання спати. Людей на службі у церкві стало зовсім мало. Я дізнався, що більшість з них збирається по будинках своїх друзів, та за закритими дверима вони проводять служіння. Я ж пишу свої замітки та ніяк не можу зрозуміти, що ж саме довготривала темрява робить з людьми. Яскраво помітна стала агресія та рівень насильства. В день, коли сталася аварія, група в'язнів втекла з в'язниці та вбила людину. Незадовго до цього сталося ще одне вбивство. Ніч стала більш кривавою. Історії Луї про чудовиськ полярного кола переростають у щось реальне. Цими чудовиськами стають звичайні люди, які не можуть впоратись з темрявою. Одне я знаю точно, людина не може постійно бути без світла. Ми як сонячно-любиві квіти на підвіконнику. Прибери від нас сонце, і ми почнемо в'янути. Ми можемо пристосуватися до темряви, але це змінить нашу психіку на більш агресивну та самотню. Темрява є міцним напоєм, який потрібно вживати потрохи та раз на рік. Якщо ж нею упитися, це призведе до загибелі. Втікаючи від зграї вовків, ми трапили на сліди Луї.
Але слідів було дуже багато. Поліція стверджує, що його взяли в полон ті вбивці. Ми більше місяця у пошуках мого товариша. Так далеко від селища я ще ні разу не був. Деякі люди з команди стверджують, що його вбили, але пошуки не закінчаться, поки ми його не знайдемо. Темрява стала частиною мене, розмови та роздуми відійшли на інший план. Ти постійно в очікуванні чогось жахливого. Я відчуваю, як моя психіка летить просто в прірву. І ось собаки та сані. За пагорбом схилу ми бачимо табір, який розбили в'язні. Світло від вогнища видно за декілька кілометрів. Вбивці настільки впевнені в собі, що не бояться вже нічого. Ніхто так далеко не заходить, думають вони. За допомогою зброї та хитрості наша команда змогла впоратись з втікачами та ув'язнити їх. Одного, на жаль, довелося вбити. Я в цей час залишався з собаками та санями за перевалом, щоб не заважати та хоч якось допомогти команді. Назустріч Луї я вийшов із темряви. Обнявши живого та нескаліченого Луї, я відчув прилив радості. Емоції, які вже як півроку я не відчував, темрява забрала все та оголила тільки необхідне для виживання. Луї мовчки дивився на мене та своїм упередженим поглядом показав на горизонт, з якого виходило сонце. В цей момент я відчув піднесення та полегшення, щось зламалось у мені. Відчуття єдинства з темрявою та розуміння, що день настав, подарувало мені заспокоєння. Луї мене запитав, чи зрозумів я, що таке амбех. Сівши на сніг та діставши трішки гарячої кави, я відповів: після кожної довгої ночі приходить сонячний ранок. Після кожної смути та горя приходять спокій та радість. Кожна ніч має свій кінець. Моя експедиція в наукових цілях закінчилась розумінням того, що сучасні люди ніколи не зможуть урозуміти, що таке амбех. Амбех – це ти, а ніч – це завжди частина дня. Все закінчується і все нормалізується. Мене звати Антон, і це канал 3x4. Ми були раді зробити для вас це відео та отримати задоволення разом з вами. Все буде Україна! Слава ЗСУ, слава Україні, слава нашим героям! Ми переможемо!